Вітаю вас, шановні. Думала, не, не думала, ні гадала робити відео. Але що я роблю? Подивіться, ось я сиджу свої клумби, прибираю ось оцю турецьку гвоздику. Вона вже відцвіла, гарненька була, радує, люблю її. Бачите, яка гарнюська. Різні кольори тут були, ось іще є, ще, ще не добралася. Але чому я перервала свою роботу? Та тому, що я посіяла енотеру рожеву. Начиталася в інтернеті, що вона дуже гарна, що така квітка гарненька і пахуча. І... Але, шановні, ось я вам покажу. Подивіться, ось я вирощувала в горщичку, навіть тут видно, ну отак ось, що я посадила і кущик з розсадою. А подивіться, що тут твориться. Подивіться, подивіться, скільки її. Та то страшне, бачите, ось вона. Уже посадила ось кущик, ось воно видно отак от, ось, із цього, із е, стаканчика. Оце такий кустище. Краси я там такої аж не бачу, але мене злякало то, що вона пустила отакі коріння, отаке, подивіться. Бачите? Подивіться, де, де вже коріння. Оце ж я її вже збиралася виривати, то думаю, поділюся. Ось вона, енотера е, рожева. У мене була енотера жовта. Ну, вона не була така агресивна. Вона насівалася насінням. Ну, як, як, як зазвичай. Якось красунечка оця. Чи ось оця. От, а ця, бачу, агресує. То це зараз буду виривати, але перш, думаю, поділюся, щоб ви подивіться ще раз її. Не знаю, як вас, енотера рожева. Жовта, гарна, цвіла, самостійно вона собі розсівалася. Ну, але це, це мене вразило. Ось. Подивіться. Уже з одного, з десяти квадратних сантиметрів, уже, напевно, сорок квадратних сантиметрів. А може і більше. Скоро зацвіте ліатрис. Ось самосія, кажуть, ось у мене завжди багато було космеї, самосій. Немає, одна єдина. Зійшла. Ну і це роблю порядок. Оце люблю дуже гарно, флокс шиловидний. Ось теж сам насівається е, духмяний тютюн. Ось він такий гарненький, пахне, любуємося ним. От, ну, це, ця енотера, все зараз витягую і хай тютюн властвує із ліатрисом. Ну все, гарного вам здоров'я, миру, добра. Збирається на дощ.